Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. двадцять дев'ятого січня я показувала відео, як я сіяла оці помидорчики. Сьогодні у нас дванадцяте лютого і дивіться, ось розсада. Сіяла всі в один день, але бачите, тут оця розсада трошки менша, а це більша. Це різні сорти. Це у нас Це у нас які? Це у нас рожеве мікада, позаду жовта мікада. Це червоні, не пам'ятаю, колись давним-давно купувала розсаду. Вони мені сподобались і я їх посіяла. Вони не дуже такі крупні, підходять і для закрутки, і в томати, і так їсти в салати, і тим, що вони теж як починаються, і до зими у нас держаться. Як бачите, вже ось почали, гляньте, деякі вже випускають серединку, вже починають рости оці перші листочки. Бачите, як тільки ці перші виростуть, ось тут навіть ось трошки більші вже є. Тільки ці листочки підростуть, оці перші справжні листочки, потім другі, і я буду їх пересаджувати в стаканчики по, по парі. Вона завжди висаджують розсаду, окрім капусти, по дві штуки саджають. Так саджала моя бабуся, моя мама, і саджаю так я. Ну, у нас так, у нас так в селі прийнято саджають. Деякі трошки повитягувалися, ну, не деякі, вони всі повитягувалися, сказати правду. Ну, нічого, я була їх, коли поставила на батарею, коли їх посіяла, загорнула в пластиковий пакет, поставила на батарею, я просто за них забулася, вони там зійшли. Я два дні до них не, не заглянула. Ми тут з свинею возилися, два дні були зайняті. І я потім згадала, прийшла, вони вже були, зійшли під пакетиком. Ну, це не страшно, не смертельно. Я потім, коли їх буду саджати в стаканчики, просто їх глибше посаджу. І все. Так, ну так, як бачите, пройшло, скільки тут, дванадцять днів, дванадцять-тринадцять днів, дві неділі, два тижні, але вже, бачите, вони вже, ж кажу, вже випускають справжні листочки. Тож до кінця лютого вони вже будуть гарні і будемо їх пересаджувати. От теж пластикові стаканчики посаджу зразу в півлітрові, а потім з півлітрових зразу в ґрунт пересаджую. Отак, друзі, вирощуємо свою розсаду. Я вирощую кожен рік завжди. Як бачили, я нічим не замочила, сіяла сухе насіння в, в мокру землю, але потім загортала в пластикові пакети, є відео, і ставила на батарею. І вони через кілька днів вже і взійшли. Дуже-дуже скоро. Тому що, як бачите, через два тижні вже ось яка гарненька розсада зелена. Мені вистачить досить вдоволь, тому що я саджати десь буду по десять кущиків. Ну, це по пару, це треба буде двадцять штучок кожного сорту. Мені тут вистачить як з головою, ще якщо захоче племянниця, то дам. Вирощую кожен рік свою розсаду, тому що я е, в тому році купувала насіння е, і своє насіння збираю. От скільки я займаюсь городом, а займаюсь я вже давно, повірте, більше тридцяти років, то завжди збираю своє насіння, тому що купила один рік в пакетиках, в тому році виросло таке ге, то кажуть, не в сказки сказати, не, не пером описати. Одне бадилля росло. Так що ось вирощую свої. Буду потім ще вирощувати трошки, але вже буду сіяти розсаду туди в березні, десь всередині, під кінець двадцятих числах, таке, щоб зразу потім з ящиків висаджувати в ґрунт, в лунки на постійне місце. Тому що сіяти в землю я раніше сіяла, але багато то вовчок виїдає, то ще якісь комашки, і може бути так, що посіяла рядочок, а з рядка вийшло дві-три штуки. То, тому я вже останні роки весь час сію отак от в якійсь в ємкості. Можна сіяти зразу в стаканчики, ну, поки в мене місце не дозволяє, в мене ростуть там нарциси, гіацинти стоять на вигонку, то поки помідорчики так. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Вирощуємо свою розсаду, хто бажає, це не так, не так то трудно, як бачили, я посіяла, ось іноді поливаю. А ще головне, не перелити розсаду. Я пісочок присі, при, присипала зверху і немає ніколи, от коли пісок зверху, до речі, ще, нема ніколи оце таке виступає на землі, як мох такий біленький. Присипали пісочком і нічого немає цього, немає ніяких хвороб немає в мене. І головне просто не переливати. Тільки бачите, що вони трошки-трошки починають в'янути, ви їх трошки пролили і все. І вони он, ростуть гарненькі, нічим не обробляю, нічим не бризгаю. Потім вже, коли буду висаджувати в ґрунт, вже буду щось там їм робити. А поки так. Ну, як буду щось робити, то буду показувати. Тепер все, друзі. Бажаю всім гарного дня.